Периметр зафарбованого многокутника – це сума довжин його сторін. І не грає ролі, що там ми з квадрата зі стороною А фактично вирізали квадратик зі стороною Б. Звернемо увагу, що оця сторона А, ця сторона А, а сума от цієї і цієї сторони також буде дорівнювати А. Таким чином, сума цих двох сторін, вона також буде дорівнювати А. Тому, якщо говорити про периметр, то це буде виражатись варіантом В, 4А. Обчислюємо далі значення виразу. Для цього підставляємо замість а мінус 4 і будемо мати 4 мінус 3, що множиться на мінус 4. Тобто 4 додати 12, як ми бачимо, це 16, варіант Б. Наступне завдання, знаходимо знову ж таки значення виразу. Підставляємо, будемо мати 1 шоста, що множиться на х, це 48, і плюс 1 дванадцята, що множиться на y, а y у нас мінус 60. Тому ми маємо 1 шосту множимо на 48 перших, фактично 48 ділимо на 6, це 8. В результаті плюс на мінус ставимо знак мінус і 60 ділимо на 12, це 5. Отже, ми маємо число 3, це варіант Б. Так, Б та В. Четверте. Який з даних виразів є записом добутку числа А і різниці чисел Б і С? Різниця чисел – це результат дії віднімання. Добуток – це множення. Отже, Б відняти С – це різниця чисел, і далі ми множимо на А. Тому це варіант В. Скільки коренів має наступне рівняння? Так як ми маємо добуток фактично чотирьох множників, один множник 3, другий множник х плюс 4, потім х і 0,6х мінус 3. То такий добуток буде дорівнювати 0, коли один з множників дорівнює 0. 3 0 не дорівнює, отже, х плюс 4 дорівнює 0 дасть нам корінь, х другий множник дорівнює 0 – це другий корінь, і третій корінь дає 0,6 мінус 3 дорівнює 0. Але жоден з цих коренів не співпадає з іншим, отже, рівняння буде мати три корені. Варіант Б.
Далі ми маємо указати відповідну рівність для кожного з тверджень. Значення виразу 5х плюс 1 в 3 рази менше за значення виразу 2х плюс 7. Якщо ми порівнюємо вирази 5х плюс 1 і 2х плюс 7, і так як вираз 5х плюс 1 менший, то коли ми помножимо його на 3, тоді можемо поставити знак дорівнює. Отже, як ми бачимо, це варіант В. Тому в шостому перше це В. Далі, друге. Знову ж таки порівнюються вирази 5х плюс 1, запишемо 5х плюс 1 і 2х плюс 7. Так як значення виразу 5х плюс 1 на 3 менше, то, напевне, коли ми до меншого 5х плюс 1 додамо 3, то тоді можемо поставити знак дорівнює. Але такого результату немає. Тоді ми могли б ще зробити так. Знову ж таки, порівнюємо ці вирази, але цей менше значення приймає цей більше, тому коли ми від більшого віднімемо 3, тоді знову можемо поставити знак дорівнює, і такий вираз є. Це варіант Д. І третє завдання. Значення виразу 5х плюс 1 становить 30% від 2х плюс 7. 30%, щоб знайти, треба перетворити в дріб, це буде 0,3. І 0,3 від виразу 2х плюс 7 запишемо ось таким чином. Тоді можемо поставити знак дорівнює. Як ми бачимо, це варіант Б. Наступне завдання. За умовою задачі ми маємо скласти вираз зі змінними. Перший тракторист працював М годин і за годину обробив 0,7 гектара. Тому всього він обробив 0,7 М гектарів. Другий працював Н годин, а за годину обробляв 0,8 гектара. Отже, 0,8 Н обробив другий тракторист. Разом вони обробили от стільки гектарів. І такою є площа поля. Таким чином вираз ми склали. Це сьоме завдання. Далі будемо знаходити корінь рівняння. Для цього рівняння будемо розв'язувати.